Привіт, друзі! З вами я, Владислав, я радий вас вітати на каналі Теліжан. І це у нас огляд мапи про Україну для ферми Симулятор 15. І мапа називається Черкащина. Ви вже, певно, багато що чули про Черкащину, про мапу Кошмак. Мапи просто надто <laughs> відомі для спільноти віртуальних фермерів або ж гравців ферми Симулятор. Але, друзі, починаємо оглядати мапи для 15-ї ферми, бо насправді є на що дивитися і є про що говорити. Звісно, початок наших буднів починається саме в цьому місті. Але щоб ці будні розпочалися, фермерські, нам необхідно пересісти у звичайний трактор. Ні, він доволі сучасний, ви скажете, та ну, сучасний трактор, але ж то таке. Дивіться, друзі, мапа у нас насправді не така і велика, але поля тут насправді велетенські. Також не забудьте поставити ваші вподобайки і також підписатися на цей канал. Це мене змотивує зробити наступні відосики. Бо насправді це не перший огляд, їх буде багатенько, бо мап теж не досить так і мало. Дивіться, друзі, ось так у нас виглядає Черкащина, наш край, друзі, наш український край. Насправді, розробник цієї мапи навіть зробив мапу Кошмак і також зробив і Украгро та інші. Але найцікавіше те, що ця мапа доволі відома була в 13-й фермі і була перенесена в 15-ту, 17-ту, а потім і в 19-ту, а потім була оновлена для 22-ї. До речі, це у нас місце біогазовий завод, ну так його <laughs> називають, саме біогазовим заводом. Якщо когось цікавить мапа Кошмак, то на цьому каналі були огляди і для 19-ї, для 22-ї ферми, і також було проходження у 22-й фермі, там аж до 30 серій. І я надіюся, що в майбутньому у нас також буде проходження і у 19-й фермі, я все ж на це надіюся, аби був час, аби були можливості на втілення саме цих планів. Далі ми переходимо з вами, друзі, до тіку, до елеваторів. До речі, в цей тік можна засипати саме наше зерно, а поруч у нас місця для продажу саме цього збіжжя. Ось, до речі, друзі, і воно. На жаль, чомусь у мене не показуються місця, де можна продавати, які ціни. Напевно, через те, що у мене гра трішки обрізана в можливостях, бо встановити її для 10-го Windows було досить складно в моєму випадку. Але все ж я вирішив, що огляну для вас ці мапи, аби ви про них все ж дізналися. Так, там у нас місця для зберігання все ж Кого там? Картоплі? Чого? <laughs> Тим паче картопля, буряк. Напевно, ще тирса. Все ж так, дивіться. Магазинчик ось тут у нас. А там далі сільська рада, церква. <laughs> Як же ж без церкви у цьому селі. Так, давайте зараз заїдемо з вами до сільської ради. Тут ми можемо взяти кредит. Тобто, це не підтримка, звісно, але це кредит. Ми беремо кредит як новий фермер. Ми ж приїхали тут взяти кредит, щоб потім називати власну ферму. Це будні фермерські на мапі Черкащина. Так, дивіться, ось такі у нас звичайнісінькі села. Ось такі прості, цікаві. Так, а там що у нас? О, до речі, чим відома 15-та ферма? Саме в тому, що ми можемо їхати через багнюку. От ще дуже цікаво. Так, це я не знаю, що це таке. Це, здається, буряк. Так, об'їжджаємо. Тут, напевно, що буряк можна продавати. Так, виїжджаємо звідси, тільки обережно, обережно, бо ще, <laughs> бува, не туди заїдемо. Тобто буряк, картоплю можна продавати там. Біля елеваторів продавати лише зернові. Дивіться, хлоп сидить, хлопака сидить <laughs> на лавиці. Сидить на лавиці. На жаль, для 15, так само 13 ферми проходжень українською мовою на таких мапах не було. Чомусь дуже сумно, що такого не було. Але мапи доволі цікаві для своїх часів. Хоча тут небагато можливостей, але все одно. Ми вже бачили ці мапи, ми знаємо, що на них є, але все ж, є і також мапи для 15-ї ферми, про які ви навіть ніколи не чули, і буде одна мапа така. Я й теж справді ніколи про нього і не чув. Так, ну що ж, друзі, це у нас фермерське господарство, ось такими корівниками, до речі, знаходиться ось тут, саме в цьому місці. Мені здається, що воно повинно працювати, все ж, воно повинно бути добре зроблено. Бо багато мап, вони просто були перенесені, але помилки не були виправлені. Не були зовсім виправлені. І чесно, я навіть і не знаю, чи хтось грає в 15-ту ферму в цей час. Але те, що оглядів не було про ці мапи, це все ж деякий недолік. Але ми це виправляємо, всі мапи ми оглядаємо. Для 13 оглядати точно не буду, можете переглянути, там я в списку відтворення лишив посилання на відосики. Там на іншому каналі, там один такий самий фермер, як я, зробили огляд таких от мап для 13-ї ферми. Доволі цікаві відоски, можете також, друзі, глянути. А ми оглянемо ці всі мапи для 15-ї ферми. Так, друзі, це у нас корівники, тобто привозимо ми сюди, звичайно, що воду, корм і так далі. А потім отримуємо молоко. І потім молоко ми веземо на продаж. Як же ж без <laughs> продажу молока, як же ж без цього, нам ж треба якось збувати, продавати, зробити за це гроші. Це, до речі, у нас єдина можливість саме серед тваринних комплексів. Тобто можемо лише отримувати молоко саме на цій мапі. Ну, я надіюся, воно ж працює, все правильно, <laughs> я говорю.
бо я не перевіряв. Так, ну що ж, дивіться, це у нас місце для лісозаготівельні. Тут можна продавати тирсу і можна продавати колоди. Отака можливість у нас є, бо тому що ліс все ж є поруч, можемо їздити. Он, до речі, там і він той ліс. За цією фермою, за цими корівниками у нас простягається ліс. Можемо поїхати туди та збирати колоди, привозити сюди та продавати. Ось така особливість. Ну що ж, друзі, їдемо далі, бо це ще не все, що я хотів би вам показати. Мапа насправді доволі невелика і огляд буде теж невеликим. Так, виїжджаємо звідси і давайте тепер поїдемо через поля. Полями, друзі, помандруємо. Теж ось такий спуск, як пам'ятаєте, у мапі Кошмак, теж те саме у нас є. Практично схожі дороги, але мапа трішки ця менша. Все ж менший масштаб, менше деталізації. Але кльово, що в 22-й фермі ми з вами побачили як звичайну Черкащину, її елементи, так і побачили більш обширно село Кошмак і додатково село Миропілля. Це найголовніше. Так, тут у нас, дивіться, лужок. Я вже бачу схожість між Кошмаком. Є отака от схожість. Ось дивіться, ліси, тут такі рівнинки у нас, лужки, поле ось таке велетенське, така от дорога до магазинчика. Теж зазвичай частенько сюдою <laughs> проїжджаєш саме в цих місцях. Так, а тудою я не поїду, туди я їхати не хочу. Я хочу виїхати біля центральної дороги, хочу вам теж її продемонструвати. Саме дорожне сполучення між Корсунем-Шевченківським і також Городищем. Давайте проїдемо там <laughs> також. Цікаво, от у 15-й фермі текстури культур зовсім інші. Якщо ви хочете викошувати траву, це місце для вас. Тільки обережно, аби не зачепити лепи, лінії електропередач. Не зачепите лепи, <laughs> якщо будете бути обережними людьми. Будете обережними людьми, не зачепите оці лепи. Так, ну що ж, а поля то велетенські справді. Напевно, треба запрошувати друзів, аби осідлати <laughs> ці всі поля. Дивіться, якась картопля посіяна. Ні, то не картопля, то якийсь буряк. О, можна також збирати ось цей врожай. Стосовно полів, усі поля належать лише вам. Що хочете, те й робіть на цих полях. Тому кооп потрібен все ж на цій мапі, бо масштаби тут справді великі. От такі поля. Це не звичайні там фермерські господарства в Польщі.
О, дивіться, навіть можна затоптувати це все. Це вам доказ того, що ця мапа не має обмежень, можете користуватися будь-яким полем. Можете користуватися будь-яким полем. Будь-що засіювати, будь-що збирати, усе, друзі, для вас. Але мапа все одно виглядає для тих часів доволі цікаво, доволі потужно. Я надіюся, ви також напишете в коментарях, чи ви грали на цій мапі, чи у вас є якісь приємні спогади під час гри. Бо чомусь для української спільноти ці мапи не надто відомі, та й загалом для ютубчику. Там теж по цю мапу було вкрай мало відосиків. Ну, загалом для 13-ї та 15-ї ферми. Так, ну що, друзі, виходимо з вами з нашого тракторця. Ну, ось це все, друзі. Також знак на Кошмак 2 кілометри. Ну що ж, я вам буду дякувати за увагу, дякувати, що дивилися це відео. Ну, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал, це мене підтримає мене. Ну що ж, слава Україні, слава Збройним силам України!